Вітаю всіх. І так, Куп'янськ. Знову Куп'янськ фігурує. Так. Куп'янськ знаходиться під контролем України на даний момент. Куп'янськ знаходиться під контролем України на даний момент. Колісниця, тріумф — це наша територія. Будь ласка, не ведемось на всю цю хуєту. Важко, домовляться. Домовляться. Або вже домовились. Рознесуть, розіб'ють. Піздець. Так. Жити там неможливо. Наші. Любі мої, наші. Наші. Він під нами. ДРГ в Куп'янськ заходять. Двійка пентаклів, любі мої, це навіть стабільно хтось трошки рипається. Як не, ну не без цього. На кордоні десь там міста, передмістя, трошки там десь вони лазять. Не більше. Куп'янськ під нами, все добре, окупації немає, ніяких там флажків немає. А ти дивись, до кінця вересня. Куп'янськ. Пауза. Ну, я так розумію, це буде зупинка фронту. Там. Угу. До кінця вересня там буде як зупинка фронту, щоб ви розуміли. По Куп'янську колесо долі. Він буде під нашим контролем України, Куп'янськ, до кінця вересня. Двійка пентаклів. Ну, як сіра зона, щось, як лінія фронту, не знаю. Оборона там буде, однозначно, любі мої. Я б сказала, що це буде наша територія, на якій неможливо жити. Назвемо це так. І дуже поряд буде лінія фронту. Там ріка ця, Оскол, про яку я кажу, ось вам відповідь. Майте на увазі.